Добрий день. Як формується насправді потенційна врожайність, максимально допустима на кожній території? Насправді є два фактори, які її визначають. Це кількість сонячного тепла, енергії і температура. Відповідно, всі інші, такі як захист, удобрення, полив, тільки допомагають розкрити рослині цей потенціал, але не визначають його. Тому є два фактори, які визначають максимальну врожайність. Тобто скільки кожен вид рослини зможе сформувати сухих речовин на одиницю площі. І ці два фактори можуть визначатися, наприклад, в градусах Цельсію і в джоулях, в мегаджоулях на одиницю площі за день. Тому дуже часто, подорожуючи по різним регіонам нашої країни, ми чуємо, я чую такі порівняння, що там от на півдні культури раніше, там можна вирощувати більше чогось цікавого, практично всі культури, на півночі складніше, не виходить та чи інша культура. Як це визначити? Дуже просто. Необхідно просто провести аналіз цього регіону на кількість отримання сонячної радіації в мегаджоулях або в джоулях і температурних режимах. Відповідно, якщо ви вирощуєте овочі в теплицях, ви будете знати. От зараз я на екран виставлю зображення, де ми бачимо таке порівняння для трьох основних регіонів в Європі. Це Альмерія, Греція і Нідерланди. І ми бачимо співвідношення за рік між сонячною енергією і температурою. Відповідно, знаючи ці параметри і вирощуючи, наприклад, овочі в теплицях, дуже багато питань відпадає. Чи підходить цей регіон, чи не підходить. Коли треба досвічувати рослини, чи не треба досвічувати. Коли треба опалення і вдень, і вночі, коли тільки вночі. Тобто, насправді, такий графік допомагає зрозуміти дуже, дуже глибоко особливості свого регіону, своєї теплиці. У відкритому ґрунті це використовується менше, але в закритому ґрунті, де врожайність в рази більша, тому що, наприклад, в середньому у відкритому ґрунті ми можемо говорити там про 100-150 тонн на гектар, а в закритому ґрунті це може бути 700, 800, 900 тонн на гектар. Тому використовують такі параметри там постійно і завжди. Не завжди овочівники, які вирощують овочі в звичайних плівкових теплицях або у відкритому ґрунті, на ці параметри звертають увагу. Тому я пропоную написати вам в коментарях, якщо вам це цікаво, назву свого населеного пункту і регіону. Я оберу три найбільш цікаві з мого погляду і в одному з наступних відео зроблю такий самий аналіз для цих трьох регіонів, який ви бачите на табличці, і ми зможемо коротенько проговорити про особливості кожного регіону і, наприклад, обравши там деякі культури, зможемо подивитися, як та чи інша культура зможе, чи навпаки їй буде якісь фактори заважати, розкрити свою врожайність.